Дива трапляються. Про це не з чуток знають у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей, що поблизу Херсона. Відсьогодні у закладі з'явився сучасний комп'ютерний клас. 6 комп'ютерів та кольоровий принтер стануть у нагоді вихованцям для навчання, особливо у часи пандемії COVID-19. За словами голови благодійної організації «Фонд громади Херсона «Захист» Лариси Польської, діти – це майбутнє, тож наша мета, аби вони мали змогу розвиватися та були підготовлені до дорослого життя.
Тут знаходяться діти, які потрапили у складні життєві обставини. У часи карантинних обмежень, коли дітки вдома навчаються дистанційно, ці діти обмежені у власних правах на дистанційну освіту, тому що у центрі не було комп'ютерної кімнати. Нам вдалося акумулювати 77 тисяч гривень, на які ми сьогодні придбали 6 комп'ютерів, принтер і комплектуючі канцелярські товари.
До придбання техніки благодійники поставилися відповідально. Право вибору вони надали справжнім фахівцям, аби комп'ютери та принтер працювали швидко та якісно.
Задача была, чтобы на компьютерах можно было работать с более-менее сложным программным обеспечением, вроде того же фотошопа, и, естественно, сделать максимально большое количество компьютеров собрать на базе этого всего. Собрали мы их на базе хорошо зарекомендовавших себя Ryzen третьих второго поколения с встроенным видеоядром. В каждом из них по 8 гигабайт оперативной памяти и на базе SSD-шных дисков они все. То есть это хорошая, быстрая машина. Принтер был выбран струйный неспроста, потому что, во-первых, его хорошо можно обслуживать, он надежный, чернила можно просто заправлять, ничего не меняется, то есть экономия хорошая на расходниках.
Обладнати кабінет новою технікою вдалося за допомогою місцевих благодійників, небайдужих херсонців та соціально відповідального бізнесу. Керівниця херсонської мережі підприємств торгової марки «Ансерглоб» Ольга Загребельна запевняє, благодійність – невід'ємна частина сучасного світу, тож завжди готові долучитися до допомоги.
Ми відзначали саме 25-річчя і звернулись до наших друзів, щоб всі подарунки для нас були, квіти були зроблені в виді грошових внесків в общу копілку для придбання комп'ютерів для цього класу. Всі відгукнулись дуже добре, і ми зібрали 50 тисяч гривень. Через фонд «Захист» ця сума превратилась в 75 тисяч гривень.
Ще донедавна мати сучасний комп'ютерний клас на базі соціального закладу для керівництва та вихованців було неймовірною мрією. Виконуючий обов'язки директора Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Володимир Сагайдак ділиться, пандемія COVID-19 внесла корективи в освітній процес, а повноцінне навчання за допомогою онлайн-засобів здійснити не мали змоги.
У нас 50 дітей, і враховуючи, що іде карантин і дистанційне навчання, В школах, то, звичайно, цей клас дуже виручає. У нас є графік разом з вихователем, вони приходять, включають комп'ютери, виконують домашні завдання, відправляють і заходить інша група. Якщо вчитель веде урок по Zoom, то ми, звичайно, включаємо комп'ютери, і діти слухають і відповідають.
Своєї радості від нового обладнання не приховують і вихованці закладу. До сьогодні не всі мали змогу користуватися комп'ютерами, тому ж за першої можливості вони випробують їх та пізнають нове.
Очень хорошо, что у нас появились компьютеры, потому что с ними легче работать. Мы можем освоить новые программы, научиться чему-то новому.
Компьютеры очень сильно нужны сейчас в это время, потому что у нас сейчас карантин, и нам нужны зум-конференции. Учить уроки, потом проходить тесты. Раньше мы в телефонах еще подключались. Было неудобно, потому что был маленький экран, было очень тихо и иногда даже зависал.
А ось для В'ячеслава Шкуріна комп'ютер вже давно відома річ. Нашій знімальній групі розповідає, у майбутньому планує пов'язати своє життя з інформаційними технологіями. До того ж сьогодні вільно користується деякими програмами.
Excel, PowerPoint, Google. Компьютер — это и игры, и для офиса, и для работы. Спасибо, что у нас появился компьютер, нам теперь стало намного легче, и все круто.
У сучасному світі майже всі професії потребують навичок роботи з комп'ютером. Тому пріоритетом на 2021 рік є цифрова грамотність вихованців.
Ми хочемо, щоб діти оволоділи прикладними програмами, фотошопом, Corel, щоб вони мали вже якісь ази дизайну. До нас приходять волонтери з технічного університету, ті люди, які володіють добре фотошопом, Corel, іншими прикладними програмами, і ми домовляємось, це на безкоштовній основі, от вони приходять і займаються з дітьми.
Не обійшлося і без святкового концерту. Вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей розповідали вірші, співали та навіть танцювали. Таким чином вони віддячили за зроблений для них подарунок.
Я завжди кажу бізнесменам, от знаєте, ви приносите на свята солодощі, пряники, печивко. Так, дітям це потрібно, але більше їм потрібна увага, розвиток і спілкування. Тому я рада, що сьогодні дітки змогли з нами і фотографуватися, і показати, як працювати на комп'ютерах, і навіть дати нам невеличкий такий концерт. Це дуже приємно.
На цьому благодійність для Центру соціально-психологічної реабілітації дітей не закінчується. Фонд громади Херсона «Захист» планує підтримувати заклад і надалі. Пані Лариса закликає херсонців до благодійності, адже разом нам все під силу.
Треба допомагати таким дітям не тоді, коли щось трапилось, а тоді, коли можна їм допомогти у розвитку, да, у соціалізації, у правильному сприйнятті життя і умінні налагоджувати контакти, комунікувати.
Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».